Другий архітектор, який працював саме над темою рекрутинга, зустрічайте, будь ласка, лідер організації Катерина Жевка. Гучні оплески!
Ну що ж, усім привітики. Мене звати Катя Жевка, і я топ-лідер компанії CHOICE вже понад два з половиною роки. І сьогодні я буду з вами ділитися своїми методами запрошення на бізнес, на енергії, видимості і спільнотах. Впевненість приходить тоді, коли ти живеш бізнесом, а не просто говориш про нього. Я думаю, що кожен з вас це добре зчитує, коли йому просто щось впарюють, і коли людина дійсно пропонує, розуміючися в тому, що вона пропонує, і, і коли несе цю енергію. А як цю енергію в собі розкачати? Впевненість народжується із включенням. І коли ми включаємося в бізнес, тоді приходить ця енергія. Ось навіть те, що ви знаходитесь тут, це також є частина включеності. Скажіть, будь ласка, от по-чесному, підніміть руку ті, хто дійсно може сказати, я включений повністю в бізнес CHOICE. І це, я дивлюся, це ті топ-лідери, архітектори, ті, хто ведуть за собою великі команди. Тому що дійсно наша включеність відіграє велику роль. Вже не працює те, що, можливо, хтось колись говорив, що приходь на бізнес, декілька годин попрацюєш, пасив, вільний графік, все таке. Ні, включеність – це тоді, коли ти не контролюєш свій час, коли ти лягаєш з чойсом і прокидаєшся з чойсом. І ти не помічаєш, що ну, потім приходить тобі сповіщення дванадцять годин екранного часу. Ось <laughs> це говорить щось про твою включеність. Коли от людина дійсно включена, тоді приходить все решта. Коли ти в темі, у процесі, бачиш результати, тебе не треба переконувати, ти сама несеш цю енергію. Я зараз вам розповім історію, яка зі мною трапилася весною. Я просто не думала, що може приходити людина сама на бізнес, яку я не кличу. І зі мною сталося таке щастя, я нарешті пізнала, як це воно, коли приходить людина на бізнес, не будучи моїм підписником, взагалі мене не знаючи, я їй ніколи не пропонувала стати моїм партнером. Просто людина з великим досвідом в мережевому бізнесі, в цілому в бізнесі, мені в рандомний день написала: «Привіт, я розглядаю співпрацю з компанією CHOICE, переглядав багато сторінок, мені цікаво саме з тобою співпрацювати». Пересказую його слова, він каже, я от е, побачу твою сторінку, я побачу, що ти дійсно включена в бізнес. Дійсно відчув ту енергію, яка мені була потрібна на початку, щоб ти мені донесла, була зі мною, розказала, що тут і як. І по твоїй сторінці все це було видно. Тому Знову ж таки, ця включеність, вона з багатьох факторів залежить, і ця енергія також все розкачується на багатьох деталях. Чим більше часу ти приділяєш CHOICE, тим більше в нього віримо і передаємо цю впевненість іншим. Про що говорить, чим більше часу ми приділяємо CHOICE? Це, от, наприклад, сьогодні, це, наприклад, кожен день ви обираєте, навіть якщо у вас є якісь роботи, коли ви чітко після роботи, чи до роботи, чи на перерві обираєте час, що ось, я також зараз працюю, я працюю в CHOICE. Я не просто це розглядаю як хобі, тому що допоки ви будете розглядати це як хобі, ви й будете заробляти як на хобі. Коли ви хочете заробити гроші, вам треба виділяти стільки часу, щоб я чи інша постороння людина бачила, що да, ця людина вміє і мене навчити заробляти гроші тут, вона буде моїм ментором, вона буде моїм наставником, і вона зможе зі мною пройти цей шлях. І в цілому, я дивлячись на цю людину, я розумію, що вона вміє заробляти гроші, і мені цікаво з нею співпрацювати. І включеність, вона має бути кожен день. Знову ж таки, повторюся, якщо ви хочете е, бути вільними і незалежними, треба певний <laughs> час попрацювати так, щоб дійти до цієї незалежності. Кожного дня, навіть якщо у вас є якісь роботи, обов'язково приділяти час CHOICE, навчання, різні заходи і різні поїздки. У мене, до речі, до того моменту, поки я не поїхала на перший захід, це моє місто в Одесі. Це було скільки, два з половиною роки тому. Я до того моменту я просто продавала продукт. От він мені подобався, і я його просто продавала. І в якийсь момент от Яна каже, от їдемо в Одесу, хто хоче поїхати. З Чернівців поїхала аж лише я з Яною. <laughs> І ми поїхали тоді з нею. Я пам'ятаю, що попала на другий день лідерського дня, і ви знаєте, мене це якось так включило, в мене якась така свідомість якось перевернулася. Я тоді зрозуміла, що все, я хочу також тут будувати команду, а не просто продавати. І оці заходи, на них дуже важливо їхати і брати з собою якомога більше партнерів. Я пам'ятаю, що на тому заході я собі така подумала, о, на наступний захід я вже хочу їхати зі своїми партнерами. А на наступний захід я просто організувала свій. І це був мій перший захід на сто людей, коли компанія сказала, тепер ви можете зробити свій захід, це моє місто, у форматі в своєму місті. На той час в Чернівцях вже були лідери, які в компанії були більше п'яти-семи років, але наважилася цей захід на сто людей провести я і за підтримки, звичайно ж, Яни. І це була така зона росту, це таке пішло глобальне зростання з лідера групи в лідера організації саме цим от діям. От якраз оця включеність, вона показала, що ти Чим більше ти включаєшся, тим більше ти отримуєш оці от привілегії і отримуєш результат. Рекрутинг – це стиль життя. Це не відбувається типу ситуативно, чи ти собі ставиш такий там графік, о, значить, середа, е, п'ятниця і понеділок я буду рекрутувати, запрошувати у команду. Ні, це відбувається скрізь, в мене так точно. Я рекрутую скрізь. Не повірте, було таке, що і в барі рекрутувала. Косметолог, манікюр, фітнес-центр. Це просто відбувається просто як частина мене. Це от як ви звикли, хтось звик зранку їсти авокадо чи пити зерно і так далі. Це просто вже як в крові, як спитати, як справа, розумієте? Але знову ж таки, це не в лоб. Це все те, що говорив Максим, це все зв'язки довгострокові, в довгостроковій перспективі. Це те, коли просто ти приходиш до своєї манікюрщиці і ти її не нав'язуєш, ти, їй, ти ж їй не кажеш одразу ставай моїм партнером, будь моїм бізнес-партнером, давай разом будувати бізнес. Це просто відбувається ситуативно. Вона бачить твої сторіс, вона бачить, як ти їдеш, як ти зростаєш, як ти заробляєш гроші. І в якийсь момент вона каже, слухай, я теж хочу замовити зерна, бачила, ти п'єш, що вони покращують, там ще щось, лімдрен, я багато сижу, давай, приносимо. Потім в якийсь момент починаємо вже й пити разом колаген під час того, як вона робить манікюр. І в якийсь момент вона вже каже, я би хотіла стати твоїм партнером. Я кажу, супер, дивись, в тебе є місце, де ти можеш поставити нашу продукцію на полиці, і поки в тебе люди на манікюрі, ти можеш перегортати, поставити каталог, і твої клієнти протягом двох годин мають час не то, що передивитись той каталог, а його вивчити. І таким чином, роблячи одну справу, ти заробляєш значно більше. І так стосується кожної діяльності, коли ви людині пропонуєте. Дуже важливо людині індивідуально пропонувати, саме індивідуально під неї, а не по шаблону. Коли ти природньо інтегруєш CHOICE у своє життя, він стає частиною тебе. І люди це бачать. Повірте, коли людина бачить, що ти е, дійсно включена в цей бізнес, вона хоче бути дотичною, зацікавленою, отримати енергію, яку ти несеш. Ця енергія, коли ти людині віддаєш, вона з часом і тобі повертається. Але знову ж таки, це все так впирається в те, в наші бажання, що ми хочемо, яку енергію в собі розкачати. Дуже важливо мати е, мету і дуже важливо бути обережними своїми думками. Мене Наталя Трошина сьогодні просила розказати історію про борщ. Я сьогодні приїхала без телефону, бо він упав у борщі. Я перед тим, як їхати на захід, я як справжня газдиня, я вирішила зробити чоловіку борщ. Я поставила телефон над борщем, що він мені світив, бо світла не було. І він в якийсь момент упав в киплячий борщ. <laughs> І ми всі спасали той телефон, на жаль, він помер. Але борщ є. І, і, а знаєте, то, да, це найдорожче. А мені Таня каже, моя партнерка, каже, а чого ти, чого ти в якийсь момент не зробила таку каструлю, не перевернула? Я кажу, мені жалко було борща, а що буде чоловік їсти два дня?
А до чого я це? У мене були такі думки, що я дуже втомилася від телефону. Я навіть написала, була пост в інстаграмі, сказала, я хочу відпочити хоча б один день без телефону. Я сьогодні відпочила без телефону. Я сьогодні отак от ходжу, сьогодні така. У мене немає ніяких цілей знімати сторі, збирати команду. Я відпочиваю, я не ганяюся за ні за чим. Маю щастя, що маю планшет, і там все синхронізовано, але вже то не то, то не то. Дуже важливо бути видимою і дотичною. А що для цього треба? Бути всюди. Як не крути, от все зводиться до того, що говорив Максим. Треба бути і на заходах, і на локальних подіях, і в форумах, і нетворкінгах. У дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому році, мені здається, зробила, ну, неймовірну кількість різних заходів і як для команди, так і була е, спікером на різних заходах, які є в місті Чернівці. Як це робиться? Бути просто от, бути в Інстаграмі, дивитися, що відбувається, обов'язково одразу писати організаторам. Хочу стати партнером, хочу попасти до вас на захід. Ну, треба як, робити все, щоб бути видимою. Навіть два рази я їхала зі своїм партнером тут на відкриття лавандового поля. Повірте, це теж це такий досвід, це такий е, вихід з зони комфорту їхати на лавандове поле, я вам скажу, коли ну, там люди в основному з села, але вони всі скупили інтимгель, я вам скажу. Реально, це було дуже цікаво. Ми з Анією їхали з того села обидві з розбитими вікнами. Тому що там гравійка, і повилітали каміння, і так стало, що обом розбилися вікна. Але ми все рівно не пошкодували, що ми поїхали на то лавандове поле, тому що це досвід. Ніщо тобі не передасть досвід, як не ти сама. Тому кожен нетворкінг. Я була на такому заході дуже цікавому, от саме справжній нетворкінг, де було шість столиків і по колу шість людей за кожним столиком. І ви за кожним столиком стоїте і представляєтеся. І людина вам представляється. Далі наступний столик представляєшся, далі наступний столик представляєшся, далі. І ти сама по собі помічаєш, як ти на кожному столику все круче і круче про себе починаєш розповідати. Тому, якщо ви боїтеся представлятися, боїтеся виступати, починайте з таких нетворкінгів, починайте ходити на бранчі, де треба представлятися. Це завжди вихід з зони комфорту. І знаєте, я пам'ятаю, якось теж була на якомусь івенті від компанії CHOICE і думала, боже, це ж би якось виступити на цьому. А я така люблю йти там, де страшно. Я пам'ятаю, і це ж так би було би прикольно виступити. І знову ж таки, думки матеріалізуються. Тому дуже важливо.
Тому, тому дуже важливо ставити собі якісь цілі, і такі, знаєте, будоражачі, щоб була ця енергія. Це завжди супер цікаво. Я пам'ятаю, як Таня написала, що от ми би хотіли, щоб ви виступили на цьому дні. І знаєте, в якийсь момент я така, така хотіла написати, та, що я там, ну, є і кручі, там, і так далі. Потім думаю, а чого не я? <laughs> Тому будьте активні і все до вас підтягнеться. Обов'язково майте з собою візитки, щоб кожна зустріч могла стати точкою входу. У мене є завжди з собою візитки, сюди я не брала, бо нема змісту. <laughs> Ми тут всі один на одного знаємо, рекрутувати вас не буду. Але коли ми йдемо на будь-який нетворкінг, на будь-який захід, якщо як це учасниця або як партнер заходу, обов'язково майте з собою візитки. Тому що людина з вами поспілкувалася, можливо, ви їй сподобалися, але в якийсь момент вона про вас забула, тому що вона ще з десятьма людьми поспілкувалася на цьому заході. І коли прийшла додому, витягую з кармана, о, візитка та-та-та, і там на тій візитці є ку ар-код на вашу сторіночку, є щось про вас там написано. Це зіграє більшу ймовірність того, що людина про вас згадає. А підніміть руки, у кого є візитки? Ну, половина зала менше. Інша половина зала, я вам раджу обов'язково зробити собі візитки і з собою їх завжди носити на ті чи інші події, в цілому їх мати навіть в машині чи в гаманці і так далі. Сучасний рекрутинг – це дорівнює стосунки, тусовки. Все зводиться до того, що люди хочуть спілкування, люди хочуть тусовок. Люди втомилися від «ой, привіт, хочу запропонувати можливість». Я не знаю, чи ви таке робили, але я, на щастя, не наважилася і не пишу такі запрошення, типу, ставай моїм партнером і так далі, CHOICE і все таке. Я особисто, якщо я навіть хочу когось запросити до себе в команду з соціальних мереж, це обов'язково про довгострокові такі стосунки, тобто спочатку зав'язується з людиною комунікація, лайки, коментарі, а потім вже все решту. Так само і в житті. В мене, наприклад, є бізнес-клуб у нас в місті Чернівці, в якому я також є учасниця цього бізнес-клубу. Ми їхали от нещодавно в Ніццу, в Монако, Канни разом. У нас така була тусовка, чотирнадцять людей. Коли ми, ми туди поїхали, ніхто нікого не нав'язував ні про роботу, ні ще про щось. А коли вони бачили кожен ранок, що я заколочую зерна, просто мовчки собі сижу на своєму місці, заколочую зерна, просто в будь-якому рандомному закладі я витягую колаген, заколочую. То вони в якийсь момент декілька дівчат сказали: слухай, а дай попробувати.
А одна дівчинка після цього зареєструвалася, я хочу теж також брати продукцію, типу, і так далі. Це також про ось цей рекрутинг, який вже вшитий в кров. Мене не мають пушити або когось з тих лідерів, хто підняв тут руку і сказав, я включений. Це ті люди, які не чекають, щоб їхній наставник ставив е, якусь йому матеріальну, їй матеріальну ціль, що от ти в цьому місяці зробиш стільки людей приведеш, чи продаш настільки, то за п'ять тисяч гривень там тобі буде винагорода. Цим людям точно не потрібна мотивація. Працює атмосфера, спільнота, тусовки, але без довіри нема нічого. Зараз я згадаю також за, не знаю, Аліна Вовк тут є чи немає, ну, коротше, у нас є своя тусовка у Яниному лідерському чаті. І Аліна Вовк якось ввечері написала за одну пані, що вона продає курси по продажах. Я перейшла, я вже за п'ять хвилин готова була купити ті курси по продажах. Хоча вони коштували по шість тисяч триста доларів. Потім я кажу, Катя, так, стоп, почекай, почекай. А, зупинись, подумай трохи. Аліна каже, там є два вебінари безкоштовних, подивися, типа, і потім, ну, приймеш рішення. Коротше, я ті вебінари дивилася три дні, я поняла, що в мене немає часу займатися, ну, вчитися, бо це дійсно треба виділяти цьому час. Але про що це говорить? Що Аліна сказала, я зразу їй довірилась, у нас вже є довірливі стосунки. Так само в моєму оточенні, в цьому от бізнес-клубі, також у нас вже є своя тусовка. Одна дівчина там виставила книжку, що вона крута, цікава, варто почитати, все, я вже на другий день з тою книжкою, розумієте? Отак от на цій довірі в житті все і продається, по суті. Реально, так, в основному все і продається на довірі. Для того, щоб ця довіра створювалася, ставай частиною різних груп. Бізнес-клубів, фітнес-тусовок, жіночих ком'юніті, клуб за інтересами. Зараз взагалі ера жінок. Зараз жінки, як ніколи, проявляються. На жаль, за таких обставин, але, певно, це ми маємо прожити це, цей період. Кожного з нас є ті чи інші періоди, які нам дані. І от ми проживаємо той період, ми, ми сильно всі жінки хотіли бути сильними, ми хотіли добиватися, щоб нас чули і так далі. От наш час зараз проявлення. От коли чоловіки, грубо кажучи, пішли на ін, трошки в інший план, а більше жінки якось себе проявляють, тому що такі умови. І зараз є дуже багато жіночих ком'юніті. Я вам раджу обов'язково вступати в якісь ком'юніті. Хто є в якихось ком'юніті у себе в місті? Підніміть руку. Дуже, дуже, дуже мало. Чому ви не стаєте учасниками інших, ну, ком'юніті? Мені просто цікаво, чому? Їх є, є декілька варіантів, чи або їх немає, але я думаю, що такого не може бути в місті, або у вас немає часу, або, можливо, ви думаєте, що немає змісту. От хтось може дати відповідь, чому ви не стаєте е, учасниками ком'юніті, які у вас є у місті? Просто цікаво.
Не вистачає часу. Це одна із найбільших таких е, у людей причин. Да, ти живеш в селі. Свята, я тобі казала, тобі давно треба створити спільноту в селі. В селі. У тебе є всі навики стати фаундером, засновницею того бізнес-клубу і качати цей бізнес-клуб. У тебе все є для цього. Чому дуже класно ставати учасницею чи бізнес-клубу, чи різних фітнес-тусовок і так далі. Ви в цих оточеннях підсилюєтеся і ви бачите якісь різні нові напрямки, можливості. Тому що ми всі знаходимося якби ніби в одній атмосфері, і, знаєте, око замозолюється. Ми, типу, ну, якби говоримо про одно і те саме, ми в одному напрямку дивимося, а коли ти попадаєш в тусовку інших бізнесів, інших проблем, інших можливостей, ти така, ага, дивишся вже під іншим кутом на те, що ти робиш. Це тобі дає можливість. Також в спільнотах дуже класно колаборувати. Ви об'єднуєтеся і один одному ви можете дати підсилення у вигляді щось спільно зробити, щось спільно виставити в Інстаграмі, спільні рілси, спільні якісь справи. І таким чином відбувається якась взаємодія, обмін аудиторіями. Так само це може бути от в ретритах. У нас дуже зараз це модно їхати на ретрити. На ретритах це також відбувається прям дуже близьке таке об'єднання, спільнота, тусовка. Це все має пролонговану дію, це все про людські відносини. Люди втомилися від онлайну і зараз все повертається в істоки. Ви помітили, що зараз люди почали більше читати книжки? Реально, зараз ще й почало дуже багато відкриватися книгарень, тому що все знову ж таки вертається до того, з чого ми починали. Всі вже почали більше читати, вже відкладати той телефон в сторону, йти десь на якісь ретрити і просто спілкуватися, тому що люди втомилися від інтернету. Але, звичайно ж, без нього також важко, ну, перші, особливо перші години, але потім привикаєш до всього. Запрошую людей на тусовку, а не на бізнес. Наприклад, у телеграм-канали, чати, марафони, нетворкінги. От відколи Максим у нас працює з нашою командою, я також відтоді створила окремий телеграм-канал, де от я качаю там і партнери, лояльні, і клієнти. І що я хочу вам сказати? Так склалося, що коли була у нас акція, я лише була приїхала з Ніцци, я якось в інстаграмі не встигла виставити про це, але якось завдяки телеграму мені багато людей написали, що от я хочу то-то, то-то замовити. Тобто у нас вже була створена тусовка, ком'юніті, вони вже самі зробили своє замовлення. І в цілому людина, коли відчуває, що вона дотична до чогось, що вона є частина ком'юніті, Вона відчуває свою е, приналежність. От чому, не знаю, ви помічали чи ні, ну, я це дуже давно помітила, що люди, віруючі там в якихось сектах, які, в яких вони є, вони багаті. Я не знаю, я реально помітила, що вони багаті, бо вони один одного підтримують. Вони реально один одного підтримують. Якщо хтось у них там відкриє кафе, вони всі ходять в то кафе. Якщо хтось відкриє манікюрний центр, вони всі там, вони не йдуть поза межами. І так само, коли ми створюємо якісь ком'юніті, от ми от стараємось одна одну підтримувати. Якщо я хочу йти на масаж, я йду до неї на масаж. Якщо вона згадає, захоче омегу, вона у мене купить. І так відбувається ось це от об'єднання і підсилення. І таким чином у мене і півклуби вже підписані під мене, і так само беруть продукцію. Спочатку знайомство і контакт, потім поступово вивести на бізнес. Тільки так, тільки е, про вміння спілкуватися, про вміння вибудовувати оці от стосунки. Ви сьогодні вже дуже багато чули, правда? Вже це стосунки, стосунки, вибудовувати, спілкуватися, тусовки, ком'юніті. Ви сьогодні вже стільки це разів чули, але так, сьогодні це актуально. Є різні періоди в житті, в цілому такі циклічні, коли щось є актуальне. Бо, наприклад, два роки тому було дуже актуально зуми безкінечні, там різні онлайн-тусовки, онлайн-тусовки. Зараз дуже все вертається до офлайну, і люди цього потребують. Сьогодні виграє не той, хто нав'язує, а той, хто створює зв'язки. Тому, якщо ви ще не навчилися створювати ці зв'язки, починайте вже саме сьогодні, пробуйте, як каже Максим, з невідомих людей, з кимось створювати ці зв'язки. Пробуйте знаходити локально у себе в місті якісь ком'юніті і ставайте учасниками, ставайте е, партнерами. Дуже важливо бути активними, і тоді ви побачите через деякий час, як ви ростете з цим. Хто, наприклад, мене бачив від самого початку, відколи я в CHOICE, то мені це завжди всі кажуть, що я дуже сильно змінилася за цей час. А я справді за цей час дуже змінилася як зовні, так і внутрішньо. Тому що протягом цих років завжди була, проводилась над собою робота, і вона зараз йде. Це такий безкінечний шлях. І в компанії CHOICE це трансформація відбувається як сама собою, само собою. Тому що ти, коли стаєш лідером, ти вже не можеш просто так робити щось на автоматі. Ти по-любому якось міняєшся в комунікаціях з різними людьми, в різних обставинах. І в цих ситуаціях переломних, які от зараз у нас відбувалися в останні місяці, хтось здався і не пішов далі, а хтось зумів витримати в собі, пронести цю силу і навпаки зрости. Я, на щастя, ні одного дня не спинялася, я йшла зі своїм внутрішнім спокоєм і силою, і в цей час до мене приходили нові лідери, тут є також ця людина, і є ті люди, які не приїхали з певних обставин. Я за цей час відкрила свій екопростір, саме в той час, коли навколо, як то кажуть, була пожежа, у мене був, був свій спокій. Це дуже важливо в собі це все пропрацьовувати, і у вас буде обов'язково все виходити. Сторінка – це твоя онлайн-візитівка. На моїй сторінці можна побачити все, всю мою трансформацію і все, що проходило протягом цього шляху. Важливо, щоб було видно на твою, на твоїй сторінці твою діяльність, твої цінності і твоє залучення. Саме ось ці пункти можуть вам створити вхідний потік від тих людей, які перше зайшли до вас на сторінку. От як я вам казала, за цього підприємця, який просто зайшов до мене на сторінку, він не бачив мої попередні ні сторіс, нічого, він зі мною взагалі не був дотичний. І так в мене вже було ще також декілька людей, які до мене підписалися, просто попавши на мою сторінку. Тому дуже важливо зайти на свою сторінку і подивитись, ага, що я бачу на цій сторінці? Чи дійсно людині зрозуміло, просто спитайте якусь чужу людину, чи зрозуміло, чим я займаюся на цій сторінці, чим, хто я по життю, чи зрозуміло мої цінності, і чи зрозуміло, наскільки я включена в те, чим я займаюся. Рекрутинг сьогодні – це про людей, зв'язки, енергію і стиль життя. Коли ти в потоці, у спільнотах, на заходах, ти притягуєш таких же активних партнерів. Якщо ви хочете до себе залучати бізнес-орієнтованих, активних партнерів, вам відповідно треба і бути в таких оточеннях. Коли ти мама в декреті, ясна річ, що ти довгий час знаходишся на площадочках, в пасочках. І це також має місце бути, це також такий період, але ти маєш чітко розуміти, чому так відбувається, чому в цей період не йдуть до тебе бізнес-орієнтовані люди. Не треба шукати, треба світитись, і тоді правильні люди самі знайдуть тебе. Будьте активні, і правильні люди самі знайдуть вас. І я бажаю вам, щоб від сьогодні у вас складалося так, як ви цього хочете. І я надіюсь, що мій виступ був для вас корисним або хоча б зарядив моєю енергетикою. Дякую вам, що послухали мене.